І буквально годину тому стало відомо, проти кандидата в місцеві депутати Дмитра Шманова порушили справу за втручання в роботу поліції. Про це повідомляють правоохоронці. Пропаща п`ятниця у парламенту, ніби робочий день, але парламент не працює. Розгляду законопроєктів навіть не дійшло, адже депутати просто не поприходили. Голосів не вистачило схвалити першого ж технічного питання. Про саботаж тих, кому ми з вами платимо зарплатню. Ірина Стороженко.
За старою традицією, п`ятниця у парламенті завжди короткий день, що ніколи не обіцяє нічого серйозного. Та сьогодні порядок денний, схоже, має амбітні плани. Одразу кілька десят законопроєктів, третина з яких ще й урядові. Розпочинають із години запитань до уряду та самого уряду менше від половини, так само, як і народних депутатів.
Дехто, напевно, сприймає депутатство як привілей. Тому, будь ласка, внутрішня дисципліна – це відповідальність перед людьми.
У системі реєструються 256 депутатів.
Закликаю ще раз усіх депутатів зайти в зал.
Заступниця голови Комітету свободи слова Ольга Червакова закликає підтримати важливу постанову про роботу ЗМІ під час виборів.
Кожен парламент приймав постанову про заборону перевірок засобів масової інформації фіскальними органами та Національною радою, щоби засоби масової інформації не стали зручною мішенню для політиків з обох боків. Мобілізуйтеся зараз, зайдіть до зали і проголосуйте за цю постанову.
Перша тестова спроба зазнає фіаско.
Просять кілька хвилин, щоб депутати встигли підійти.
Як і всі наступні. Становище абсурдне, постанова технічна й зареєстрована ще 3 тижні тому.
Ніхто не ходить на роботу, точніше ходять на роботу 150 людей, не може проголосувати елементарні речі. Питання в тому, що це ганьба.
Усі сектори напівпорожні, парадоксально, але колег через відсутність не можуть підтримати навіть колишні журналісти. Немає Мустафи Найєма, Тетяни Чорновіл, Костянтина Усова, Віталія Чепиноги та Борислава Берези. Виправити становище Гройсман обіцяє особисто.
Я звернусь від імені українського парламенту до голови ДФС, а якщо, не дай Бог, перевірки будуть, то ми будемо там робити виїзне засідання комітету в тому засобі масової інформації, того, щоб з'ясувати, хто там намагається зловживати цими речами.
Далі голосувати за закони жодного сенсу. Ті, хто є, теж розходяться.
Зараз я пару хвилин якраз.
Добре, ви раніше додому йдете, чому?
Ні, я ще не йду додому.
Ви теж повернетеся?
Ну, звісно, я через 5 хвилин повернусь, не хвилюйтеся. Я добросовісний, я перший раз мажоритарник.
І така ганебна присутність, визнають у регламентному комітеті, не рекордна.
По п`ятницям явка буває і менше. Ви, як я, знаєте відповідь, тому що безвідповідальність. За прогули народні депутати караються, так би мовити, карбованцем у В касі Верховної Ради України при виплаті заробітної плати. Якщо вони не зареєструвалися на пленарному засіданні письмово, а також в електронній системі, відповідно, цей день не буде табелюватися.
Один із найдисциплінованіших парламентарів, козак Гаврилюк, розчаровано збирається додому.
А взяти просту людину, там учителя або ще когось, або ще когось, він повинен бути кожен день на роботі. Якщо він не приходить, значить, його виганяють з роботи.
За відсутності кворуму добити кілька годин пропащої п'ятниці народні депутати вирішили, як водиться, депутатськими запитами за все добре та проти всього поганого, щоби врешті розійтися на передвиборчі канікули на цілих 3 тижні. Ірина Стороженко, Олексій Жиленко, програма «Вікна», СТБ.